Добрий ранок! Сьогодні ми будемо повторювати назви посуду. Посуд. Нам потрібно ляльки, нам знадобляться таблички, ніж, тарілка, ложка, каструля, виделка, посуд і чашка, а також набір посудки. Це може бути іграшкова посудка, може бути намальовані картинки, а може бути справжній посуд. Отже, повторюємо. Чашка, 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 чашка. І прошу, батьки, поможіть вашим діткам запам'ятати або пригадати назви посуду. Перше слово чашка. Виделка. Виделка, виделка. І дактилюємо. Виделка, виделка. Каструля. Ану, спробуйте пригадати, як буде жестами каструля. Де мама готує борщ чи суп? Пригадали? Так, це каструля. Вона у нас ось така. Каструля, каструля. Запам'ятайте. Ніж, ніж, ніж. Ось такий ніж.
Ложка. Ану, пригадайте, як виглядає ложка? Що це ось тут? Ложка. Так, є така в нас ложечка. Рожева. Ложка. Тарілка. Тарілка. Ось у нас багато є. Багато різнокольорових є тарілочок. Ось які вони. Зелена, жовта і рожева. Тарілка. Тарілка. І останнє слово. Все разом однією назвою. Це посуд. Запам'ятайте, коли ви бачите кастрюлю, виделку, ложку, тарілку разом одним словом, це називається посуд. Посуд. І зараз наші ляльки будуть пити чай. А ви пограйте з батьками, поможіть діткам цікаво запам'ятати, пригадати, повторити назви посуда. Ось таке буде чаювання. Поклали і дактилюємо. Тарілка, тарілка. Як називається? Чашка. Добре. Ложка. Молодці, молодці. Лялечка попросить. Дай, будь ласка, ложку, чашку, чашка, ложка. І можна трішечки погратися. Лялька п'є чай. Смачно.
Смачно. Будь ласка, трошечки пограйте. А коли гра закінчиться, намалюйте для мене чашку. Подумайте, що треба малювати. Чашка. Я чекаю ваші малюнки.